Ми будемо молитись зараз за перемогу нашої країни в війні проти росіян, про визволення нашої землі. І я пропоную помолитися сьогодні, просто подякувати Богові за те, що він визволяє нашу землю, дає українцям силу, дуже палке бажання визволитись від окупантів. Будемо молити Бога про те, щоб він визволив всі наші землі. Будемо молитись про те, щоб союзники підтримували нас. Будемо молитись про те, щоб Господь зруйнував Росію, і про те, щоб Господь беріг нас і весь наш народ, і особливим захистом своїм наших військових. Про це помолимось сьогодні. Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі за те, що Ти визволяєш окуповані території наші, за те, що росіяни були вигнані із Києва, із Київської області, із Сумської, з Чернігівської, всюди, де вони заходили, їх повиганяли от на півночі. Ми дякуємо Тобі за звільнення більшої частини, абсолютно майже всієї Харківщини. Ми дякуємо Тобі за визволення Херсонщини, Господи, і це особливо радує нас, херсонців, бо насправді ми майже рік прожили під окупацією і знаємо, яка це страшна і злобна система, злобна імперія, ця Московія. Тому ми дякуємо Тобі, Господь, за визволення і молимо Тебе, щоб Ти визволив всі наші землі, Господи, починаючи з лівого берега Дніпра, Донбасу, Криму, Господи, бо насправді наші люди на цих землях просто стогнуть від цього поневолення російського, Господи. Зроби так, щоб українці дійсно прийшли до тями. Я говорю зараз, Господи, про тих, хто не цінує те, як Ти створив нас, не цінує українську національність, українську ідентичність, Господи. Зроби так, щоб люди прийшли до тями, зрозуміли, що Україна існує не тому, що її створив Ленін, а тому, що Ти, Господи, колись створив українців і дав нам прекрасну мову, подарував нам прекрасну землю, і ми живемо на своїй землі, як вільні люди, і хочемо так жити і далі. Вичисти нашу націю від колаборантів, від корупціонерів, злодіїв, Господи. Зроби нас такими, якими Ти хочеш нас бачити, працьовитими, вільними людьми, які вклоняються Тобі, прославляють Тебе. Благослови, Господи, визволяй наші землі окуповані, хай ім'я Твоє прославиться. Дякуємо Тобі за все, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Господи, ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував злобну страшну Московію. Зруйнуй її на окремі національні держави. Визволи цих людей, бо вони знаходяться в неволі і самі цього не розуміють. Вони їх зараз тисячами, сотнями тисяч женуть на убій, вони піщать і лізуть, Господи, і ми знаємо це саме тому, що вони раби. Звільни її, Господи, відкрий їм очі, і хай це от розуміння прийде через те, як ми опираємось їхній армії, опираємось їхньому намаганню завоювати Україну, Господи, хай вони прийдуть до тями. Боже, ми молимо Тебе, щоб Ти вигнав від влади Путіна і цю злобну банду, яка насправді руйнує життя людей, приносить величезну кількість зла і їхньому московицькому народу, і державам, народам, які поруч з Росією живуть. Господи, хай ця злобна шайка сидить або в в'язниці, або десь в лікарні, і хай думають про те, що накоїли. Якщо нема їм каяття, Господи, забери їхнє життя, бо насправді через них, через їхню цю злобу, через їхню покору сатані дуже багато людей страждають і помирають. Боже, зроби те, що має бути, що знаєш Ти, на Тебе покладаємось і Тобі довіряємо. Хвала Тобі, Господь наш. Амінь. Боже наш, дякуємо Тобі за те, що в цій страшній війні Україна не залишилась наодинці і є у нас багато союзників, країни, народи, які підтримують нашу боротьбу. Ми дякуємо Тобі за це. Ми молимо Тебе, зроби так, щоб і надалі оці відносини союзницькі, оцей союз проти зла, щоб він і далі продовжувався, щоб країни, які допомагали нам раніше, щоб вони допомагали і надалі, щоб не було суперечок, як зараз от у американців, коли деякі люди, які або куплені цими корумпованими російськими грошима, або якісь інші думки у них незрозумілі, хай вони зрозуміють те, що зараз не боротись поруч з Україною, з Україною, це значить здатися злу. Господи, приведи цих людей до тями, а ті, хто притомний, хто розуміє, яку війну зараз веде Україна, що ми боремось проти зла, не проти московитів, а проти зла, яке вони несуть. Хай ці люди і країни надалі допомагають нам. Боже, благослови і зроби так, щоб у наших військових було все необхідне, щоб у нашого народу було все необхідне, Господи, для захисту, для визволення, для вибиття окупантів з нашої землі. Благослови союзників наших, і хай ім'я Твоє прославляється через нашу спільну боротьбу проти зла. Господи, молим Тебе, щоб Ти благословив нас на цю ніч, яка наступає. Ми дякуємо Тобі за прожитий день. Ми дякуємо Тобі за всі Твої милості до нас, Господи, і просимо Тебе, збережи життя українців і цивільних громадян, Господи, бо Ти знаєш, як росіяни по-падлючому злобно обстрілюють наші міста, села, інфраструктуру, Господи, просто звичайних людей, бажаючи руйнувати, вбивати. І це страшно, Господи, захисти нас. Благослови і захисти особливим захистом наших військових, Господи. Бережи, бережи життя, здоров'я, зроби так, щоб командування було притомним, мудрим, щоб дійсно в Україні, в нашій країні цінувалось життя людей. Господи, визволи, вичисти нашу армію від людей, для яких життя солдатів ніщо.
Вижени, зроби так, щоб були вигнані всі офіцери, які десь ще дозволяють собі знущатися над військовими, щось не додавати, щось красти. Господи, зроби так, щоб ці люди були вигнані. Зроби так, щоб наша армія мала все необхідне для визволення країни, і збережи наших військових. Ми дякуємо Тобі за все. Поверни наших полонених, ті, хто незаконно заарештований. Господи, збережи людей наших, які знаходяться зараз у російських гестапо, у російських цих концтаборах, щоб вони були живі, щоб не знущались над ними, не катували, і поверни їх всіх додому. Господи, просто прослав ім'я Твоє через визволення України, через нашу перемогу, через руйнування Росії і просто от дивами Твоїми, силою Твоєю, Господи, зроби так, щоб весь світ, побачивши перемогу України, прославив Тебе, величного, славного Бога, який дійсно гідний слави, честі і хвали. Ми прославляємо Тебе, на Тебе ми покладаємось, Господь, і Тебе, Твоє ім'я прославляємо. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Поділіться цим відео в своїх соцмережах, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бо через це більше народу, більше людей побачить це відео і долучиться до молитви. Всім захисту Божого, до зустрічі вранці.